Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3513 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 26 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4, і ми вмикаємо лототрон. 32, 10, 41, 3, 33. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8445 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 68, 73, 66, 22, 42, 79, 35, 17, 1, 24, 2, 27, 10, 78, 57, 33, 4, 61, 65, 51. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7298 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
3, 9, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 9, 2. Бережіть себе. Все буде Україна!